Звичайно, як всі контрольні матчі, в першу чергу ми хочемо подивитись, що в нас працює, що в нас не працює з того, що ми робили на протязі трьох тижнів. Тому як основна ціль і основна задача цих ігор – це грати, виконувати наш план в захисті, наш план в нападі, а потім вже будемо після гри дивитися, що працює, що ні. Ну і, звісно, грати на перемогу. Звісно, після Литви, піс... в особливості після третьої чверті, яку ми провалили і дали їм цей гандикап. Хотіли зробити якісь висновки по роботі над помилками, що ми зробили. І після не дуже гарного початку в матчі Швеції, в другій половині ми зробили також висновки над нашою роботою і показали добрий результат. Ну, підхід і робота залишилась, можна сказати, також все на високому рівні, з високою дисципліною, з, можна сказати, суровою дисципліною десь. Тому я вважаю, що це має принести свої плоди. І дуже така гарна і робоча атмосфера зараз, зараз в збірній, і давно я такого не бачив. Звісно, завжди приємно працювати серед кращих в твоїй країні і повернутися до національної команди саме в цей час, що у нас твориться в Україні, тому хотілося бути завжди зі збірною, але були свої нюанси, і я пропустив декілька вікон. Тому зараз дуже приємно і бажаю перемагати тільки зі збірною. Як я вже казав, атмосфера така добра і робоча. Звичайно, через травми жалко, що не всі змогли приїхати до збірної, але маємо, що маємо, і будемо працювати і намагатись показати максимальний результат з цим складом.